Що, па, вже не довіряєш мені?
Ні.
А?
Ні.
Ти сьогодні вдома, да? А?
Ну,
Ну, бляха-муха. А що ти тепер кожен день будеш трактор заправляти?
Ну, да.
А?
Ну а як?
То що ти рідному синові не довіриш чи що?
Нема нікому вірити.
Нема нікому? <laughs> Оце я дожився. Ти там відео хоч не дивився? <laughs> Коли ми оціємося?
Сьогодні.
Надо сіно косить, може, дощ піде.
Завтра їдеш сіно косить. Я завтра уїжджаю.
І що?
Т-40 і вперед.
На Т-40? Та ні, я не лучше на цьому поїду.
Там треба буде, знаєш, як піти. Отак поїхати трактором понад край. Понад.
Повен чи що?
Та щось таке.
Чи осталось трошки?
Чисто там чи ні?
Та я не знаю, надо глянути. Продуваємо циклопа. Самий надійний спосіб подивитися, чи сівалка сіє, чи не сіє, дивіться. Бо у полі шукаєш, шукаєш. Не можеш знайти. Ось розкладка, дивіться. Ось. Ось. Ні. Нема. Ось. Чи це був старий. Короче, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, до п'яти штук. Десь на метр. Бо тільки що засипали там. Получається, надо огород там досіяти. Це вже останнє начебто. Це батькові віддали там, а тепер треба його. Ну, наче розстановка непогана. Дивлюся по сімочки, ну. Наче щось є. Бачите. І ось.
Ну, нічого, подивимося, як воно зійде. І час покаже. Тут теж, ось бачите, наче непогано. Де воно там видно чи не видно, на камеру мені не видно. Так, поїхали. Зараз посіємо останній огород і переходимо плавно на сіно. З завтрашнього дня починаємо косити сіно. Сіємо такий огород ось. Тут соток 20, наверное. Ну, конечно, вологи тут. Прийдеться, наверное, працювати тут гербіцидом. Тут якби небагато, ну є воно. Засіємо його соняшником. Та і все. А сьогодні під вечір бризну ґрунтовим. Бачите, нема сої. А, ось його є. Вигорнув, наверное. А, фіг його зна. Короче, получается, тут бризну ґрунтовим і трошки, може, добавлю ще гліфосату, щоб уже чорний пар тут був повністю. Та і все. Це вчора забули тут посіяти трошки. Ну, це ж таке. Пізно віддали. Надо було трошки раніше, ну, це ж бачите. Щось тут у нас теж щось десь випало. Непонятно. Може, лючок відкритий. Надо глянути. Бо вчора там висипали, сіяли 2 гектара, батька попросили. Почом, яка ціна на посівну в кого? Напишіть коментарі. У нас 450, 500, це із соляркою. Так що так от.